Командир екіпажу окремого загону безпілотних систем спеціального призначення, окремого загону «ТАЙФУН» Нацгвардії України з позивним «Фельд» з нами на прямому зв'язку. Мої вітання вам.
Доброго вечора.
Давайте розпочнемо зі збору. Наші глядачі бачать QR-код. Я впевнений, що наші глядачі бачать, що більше половини зібрано. І за доброю сьогоднішньою традицією, можливо, ми і цей збір закриємо. Це я зараз до глядачів звертаюсь. Тому давайте телефон в руки, QR-код, номер карти. Ви знаєте, що робити. Це потрібно для наших, які боронять нас з вами, нашу державу. Фельде, будь ласка, деталізуйте, про що збір.
Так, дуже дякую за таку можливість. Я думаю, що жодна нація в світі так пильно не спостерігає за новинами і за дипломатією загалом, за геополітикою. Тому найкращим рішенням в такій ситуації, в такі буремні часи є насправді донати. Тому закликаємо усіх відсканувати QR-код і доєднатися до нашого збору. Незважаючи на те, що наш підрозділ дуже гарно забезпечений усіма засобами і так далі, але є деякі засоби, розхідники, наприклад, це старлінки, наприклад, це зарядні станції і станції радіоелектронної боротьби. От саме на них ми зараз і збираємо, вже більше половини ми зібрали і сподіваємося, <clears throat> що з вашою допомогою ми закриємо цей збір. Це якщо коротко.
Ті самі зарядні станції, вони ж не тільки для того, щоб зарядити телефон, планшетку якусь, вони, от тут поясніть, і для того, щоб акумулятори підзаряджати для тих самих дронів, які здійснюють спостереження, і не тільки, і йдуть у свій перший і останній бій. Це ж в тому числі і для цього.
Абсолютно. <clears throat> Дивіться, в нашому випадку зарядні станції є невід'ємним елементом для того, щоб забезпечувати повний цикл, як від відслідковування до розвідки, а також виявлення самої цілі до знищення самої цілі. Тобто екіпаж, коли працює, <clears throat> він працює у зв'язці, тобто працює екіпаж розвідника, це може бути або квадрокоптер, або, як у нас, в нашого екіпажу, це БПЛА літакового типу. Для того, щоб ми могли показувати і підсвічувати відповідну ціль, нам треба живлення. Живлення, якщо в нас є такі умови, ми використовуємо, звісно, генератори, але є такі випадки, коли ми під'їжджаємо ближче і можливості встановити генератор її немає або немає місця і так далі. І в такому випадку ми використовуємо зарядні станції для того, щоб у нас було живлення, як для того, щоб показати стріми, підзарядити акумулятори, як на наш БПЛА літакового типу, так і на Мавіки, так і на Камікадзе.
Ну і генератори ж, мабуть, це теж ласий, скажімо так, ласа мішень для ворожих дронів. Тепло все ж таки випромінює.
Абсолютно, особливо вночі вони світяться, ти не завжди можеш його сховати під землю або <coughs> залишити в твоєму ж укритті, оскільки це чадний газ. <coughs> От, саме тому використовуємо дуже часто саме зарядні станції, вони спрощують життя.
Фельде, вибачте за особисте питання. Ви Прихворіли трошки?
Трошки є, да, як ви знаєте, в нашій країні почалася така епідемія, і військові теж люди, і так.
Ну от для наших глядачів розуміння, ви можете захворіти, якщо хочете ходити на роботу, а якщо не хочете, взяти лікарняний, сидіти вдома. От ті найкращі громадяни України, які нас захищають, вони не можуть взяти лікарняний і посидіти вдома, бо вони прихворіли. Ну, от максимум це сьогодні спілкувалися теж з військовими. Максимум це коли у тебе пневмонія. Ну от ти не можеш, просто не можеш цими пакетиками парацетамолу закинутись, бо вони не допомагають. От тоді ти йдеш на лікарняну, от тоді так. А так ні. Доводиться працювати. Тому ваші донати, ваші будь-які перекази або на номер карти, або через QR-код, на те, що потрібно нашим героям для того, щоб захищати Україну, захищати вашу можливість сидіти, дивитись марафон, сидіти, пити каву, чайочок пити, там, на спортик ходити, кудись іще. От це все. Це все, що відгороджує нас від ворога. Наші бійці, яким потрібно все. QR-код, номер карти. Я зараз дивлюсь, скільки на банці. На банці 396 400, 400 тисяч, ціль 600 тисяч. Починали з 350. 50 тисяч вже є, ви молодці, але, можливо, ми і цей збір закриємо. Стосовно безпілотників, Фельде, яких от типів найбільше потребуємо ми, потребуєте ви?
Ну, дивіться, я б сказав би, що по забезпеченню саме безпілотними літальними апаратами в нас ситуація досить, досить добра. Зрозуміло, що ми потребуємо їх більше, але станом на сьогодні держава, Міністерство внутрішніх справ, Національна гвардія України, вони забезпечують нас достатньої кількості для того, щоб ефективно відбивати атаки ворога. Я б хотів би більше детально зупинитися на тому, які типи БПЛА ми використовуємо і в якій зв'язці. Тобто ми використовуємо FPV-дрони, причому не тільки як камікадзе, а й на скид, тобто, зокрема, дистанційне мінування. Чому це важливо? Тому що так, це гарна справа і це гарне відео влучити в росіянина, так, і бачити, як там влітають його там непотрібні частини. Але з іншої сторони, дуже важливий пласт роботи зробити так, щоб цей росіянин не підійшов до наших позицій. Саме тому ми здійснюємо також дистанційне мінування, оскільки це зберігає наших піхотинців. Наші піхотинці – це наша база, тому що безпілотники – це добре, але допоки на відповідний пласт нашої землі не зайшов наш військовослужбовець, наш піхотинець, вона не може рахуватися зайнятою або такою, що дійсно під нашим контролем. Саме тому ми намагаємося усіма можливими способами допомагати нашим піхотинцям. Це по-перше. По-друге, це мультироторні засоби, мультироторні системи. Це такі великі агрокоптери, а росіяни називають їх «Баба-Яга».
От, ми їх використовуємо з метою враження більш захищених або більш важких цілей на глибині від 10, 12, 15 кілометрів від лінії розмежування. По-третє, це БПЛА літакового типу. І БПЛА літакового типу ми використовуємо як для розвідки та коригування, так і для як і камікадзе. Тобто в нас є такі БПЛА літакового типу, можна сказати, що це в якійсь мірі літаки FPV типу, які мають там корисне навантаження різного характеру від 3 до 5 кілограм, і якими ми намагаємося вражати ще більш дальні цілі за лінією розмежування. І по-четверте, це наземні роботизовані комплекси, також як перспективний напрямок, оскільки він набуває з кожним днем все більше і більше шляху, оскільки, як ви знаєте, зараз однією з найбільших проблем або перепон є навіть не виконання якоїсь бойової задачі, а логістика до такої позиції. Саме тому з метою усунення таких логістичних питань, логістичних проблем, ми намагаємося розвивати такий трек, як наземні роботизовані платформи.
Скажіть, якщо говорити про стримування ворога, коли він здійснює спроби атакувати наші позиції, скільки от пташок, я розумію, що день на день не, ну, різна кількість, але, от, умовно кажучи, вчора, скільки було витрачено, якщо можна це казати, FPV-шок, щоб винищити от тих, хто йшов, чи те, що їхало в нашу сторону?
Так, ви абсолютно праві. Єдиної відповіді або абсолютної тут бути не може, оскільки це варіюється від погодних умов, від щільності, вологості повітря, а від того, чи атакує ворог, чи він перебуває просто там, проводить якісь стабілізаційні дії на своїй ділянці. А якщо так рахувати в середньому, ми представлені зараз на трьох напрямках: на Куп'янському, на Покровському і на Запоріжжі, то в середньому в день розхід складає від 120 до 150 FPV.
Це загалом чи окремо на напрямку?
А при цьому, ні, це от зараз конкретно в нас представлено, наші екіпажі представлені на трьох напрямках. І в середньому розхід складає десь від 120 до 150 на день. Причому влітку, ну, найбільший пік у нас був влітку, а тоді розхід досягав там 250-300, тобто в два рази більше. От, але знову ж таки, як ми обумовили на початку, це залежить від погодних умов, від того, яка ситуація на полі бою, що робить ворог, як він атакує, атакує він бронеколонами, чи він атакує тільки там малими групами, чи він це поєднує і так далі. От, але треба розуміти, що для того, щоб F1 FPV вилетів, треба, щоб інший екіпаж, наприклад, або квадрокоптерів, або БПЛА літакового типу зміг вилетіти, знайти цю ціль, її супроводжував, підсвітив, от, або потім вилетів і підтвердив. Тобто, насправді, це дуже комплексна робота.
Ми встигли 120 тисяч назбирати, ви, глядачі, встигли 120 тисяч назбирати для наших. Не вистачає ще 130, щоб закрити цей збір. І QR-код є актуальним. Будете дивитись нас на YouTube-платформах в повторі, не полініться. Введіть номер карти, задонатьте на безпеку, здоров'я, на життя наших і на ліквідацію ворога. Фельде, спасибі вам за те, що доєднались. Ми, на жаль, часом обмежені. Було півгодини, ми б закрили і перекрили його, я впевнений. Дякую за все, що ви робите, ви дужуєте. Передайте нашим величезне спасибі від всіх нас, як мінімум від каналу, як максимум від всіх глядачів марафону. А командир екіпажу окремого загону безпілотних систем спеціального призначення окремого загону «ТАЙФУН» Національної гвардії України з позивним «Фельд». Він був на прямому відеозв'язку з нашою студією.